Вечірнє чаювання із лауреатом Шевченківської премії Мирославом Дочинцем провели студенти філфаку УЖНУ. У рамках літературного клубу вони запросили письменника, аби разом почитати його твори і поговорити про творчість відомого закарпатця.
Наша робота є різноплановою. Ми в основному читаємо книги і знайомимося із авторами цих книг. Вже були нашими гостями Сергій Дмитрович Федака, Олександр Гаврош, Андрій Любка.
Студенти впевнені, час використали з користю. Філфаківці почули від письменника багато цікавих думок, зокрема і про ситуацію на сході країни.
У нас не було своєї політики останні, мабуть, 600 років. Ми не маємо голови, ми маємо проводу, не маємо свого лідера, свого керівника. Не маємо князя, не маємо короля, не маємо царя. А що тоді говорити про Донбас, де земля вибирається 200 з чимось років, вибирається, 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 вичерпується, виснажується.
На перше засідання літературного клубу, яке відбулося у жовтні минулого року, прийшло всього кілька людей. Та це організаторів не зупинило, навпаки, дало поштовх рухатися далі. Зараз постійні члени клубу близько 40 майбутніх філологів. Кожного разу організатори запрошують на чай тих літераторів, які цікавлять у першу чергу студентів.
Мирослав Дочинець дуже цікава людина, дуже цікавий письменник. І цікавий він, перш за все, за неординарність своїх думок і влучність їх. Звісно, атмосфера була така ненапружена і можна було задавати питання, не лякаючись.
У найближчий час у гості до філологів прийдуть письменники Михайло Рожко та Василь Кузан.